Всім привіт! І на перегляді Volvo V50, яку привезли ми із Бельгії. Дуже класний стан, красивий сірий колір, хороша комплектація. І вся історія по обслуговуванню з оригінальним пробігом. Це V50 з двигуном 1,6 дизель, рестайлінг, D2 двигун, шестиступка механіка. 2011 рік. Машина розмитнена, зроблений сертифікат. В будь-який момент готовий автомобіль до першої реєстрації у МРЕО. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Автосалон. Тому можемо швидко допомогти вам зареєструвати. Якщо ви з регіона, можемо організувати вам доставку автомобіля без проблем. Або приїжджайте до нас, робимо пакет документів, їдете до себе в регіон, реєструйте, будуть ваші регіональні номера. Або тут київські номера отримаєте. Тепер детально по автомобілю. Парктроніки ззаді. Екологія на місці, нічого не димить. Все дуже добре технічно по цьому автомобілі. І дуже класно виглядає візуально. Що зовні, салон взагалі як новий. Гляньте, ніяких корозій, нічого нема, рижиків, царапін немає. Низ, пластикові накладки, низ дверей пластик. Тому не страшно, якщо зацепив, ржавіть не буде. Є бліси, сліпі зони, датчики, такі радарчики. Є монітор, релінги. Ось так виглядає цей автомобіль зовні. Красивий, акуратний, технічно справний, ходовка, все тут дуже добре. Коробка, зчеплення, питань нема. Тепер зразу ж по історії по обслуговуванню. Ось весь пакет документів. Ось бельгійський бриф, 11 рік, машина з Брюсселя, One D C K Evelyn. Власником був. Є сервісна книжка. 246 тисяч пробіг був у 24-му році, четвертий місяць, зараз 250 тисяч. Це останній запис. Потім ось тут всі записи є, навіть відмічали, що коли що замінювалось.
В общем, це все є. Далі є ключовий документ. Оце цього автомобіля дійсний техогляд до 5 місяця 2025 року. Проходив техогляд 4 місяць 2024 року і пробіг був цей 246 тисяч. Якраз от і в сервісі відмічено, якраз ТО зробили, пройшли техогляд. Є внутрішній технічний паспорт, сертифікат зроблений, розмитнено, все це є, вся документація є. Тут весь комплект є, буває без запаски йдуть з балоном, з компресором, тут запаска. Шторка, сітка, все це є. В комплекті йдемо далі. Тепер по салону і комплектації. Ось салон. Він як новий, гляньте. Комбінований стильний, красивий салон і практичний. Літом не жарко, зимою не холодно. Заводські наліпки оригінальні, пороги, пластик, гляньте, нічого не подерте, не побите, не подавлене. Все добре. Так, з правої сторони те ж саме. Стан карти, гляньте. У Volvo дуже класний кузов, тому, як правило, в порівнянні з іншими автомобілями тут проблем не буває. Ну, взагалі, по кузову проблем не буває. Все настільки якісно, грамотно зроблено. Хороше лакофарбове покриття. Комплексна система CIPS від бокового зіткнення. Крута штука. Накладки на пороги є. Ось стан, гляньте. Шестиступка, система старт-стоп, бліси, двохзонний клімат-контроль, High Performance Sound, підсилений звук, мультируль шкіряний. Тут у нас AUX USB є. Все є. Ну і водійська карта сторона, складування дзеркал є. Ну, водійське, гляньте, крісло, стан водійського крісла. Не продавлене, не витерте, нічого не перешивалось.
Круїз-контроль. Підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок. Класний звук, акустика. 250 тисяч говорив. Два ключі. Автомобіль прогрітий, заводимо, ніяких помилок нічого немає. Активована система старт-стоп і бліси, сліпі зони. Це треба обнулити. Машина стоїть заведена вже, тут знімаю. Ніяких помилок нічого немає. Ну і подивимося двигун, <clears throat> як працює. Обов'язково треба показати. Хороший знаменитий двигун від Peugeot Citroën D2 1,6 дизельний двигун. Ставився на все, що тільки можна. Двигун рекордсмен. Це тим більше новіший двигун, рестайлінговий. Один распредвал 8 клапанів, хто не знав. Дуже проста і легка заміна ГРМ, один ремінь, один ролик. Недорого, 2000 стоїть робота і сам комплект 3000. Немає ні дима, ні картерних газів, хоча вона вже час тут торохтить, я знімаю. Тут все теж дуже добре. Прям смоктує на холостих. Екологія на місці, повторюсь, хороша турбіна Garrett, топливний фільтр, тут акумулятор оригінальний Volvo. Більше того, AGM. Це той, що якраз рекомендується, ну, підсилений акумулятор для системи старт-стоп, для частого, коли машина там глохне, заводиться і так далі на світлофорах. Ось робота двигуна. Ось місце, де форсунки, там все сухо. Хороша, дуже хороша технічна машинка. І дуже хороша ціна.
От. По вихлопу ще раз покажу. Тут нічого не димить. Гляньте на цю вихлопну, вона як нова. Ні сажі, нічого нема. І знизу цей автомобіль дуже красивий, тому що з хорошої теплої країни Бельгії, як правило, звідти не то що ні ржавчини, там навіть рычаги будуть як нові.
Ось такий у нас сьогодні Volvo V50. 11 рік, 1,6 дизель D2. Приїжджайте, дивіться, тестуйте і підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки, нові завози. Цих Volvo V50, V60, V70 достатньо на автомайданчику, є з чого вибрати. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі. Нагадую тим, хто з регіону, що у нас є доставка автомобіля в регіон.